Три найпоширеніші духовні пастки. Один – гіркота замість молитви. Коли ми втрачаємо близьких чи бачимо несправедливість, ми легко звинувачуємо Бога у серці. Чому ти цього не зупинив? Але що менше ми молимося, то більше серце наповнюється гіркотою, і розрада Святого Духа не може увійти в наше життя. Два. Образа замість прощення. Коли нас ображають або чинять несправедливо, гнів неминучий. Але якщо дозволити образі пустити коріння в серці, вона поступово знищує нашу доброту, робить нас байдужими, навіть позбавляє співчуття. Чи готові ми довірити суд Богові, а не залишатися у думці «я ніколи не прощу»? Три. Відчай замість надії. Життєві труднощі виснажують і розчаровують. Ми можемо щодня повторювати собі «краще не буде, усе скінченно». Але це насправді означає «Бог не може мені допомогти». Відчай – це мовчазне заперечення сили Святого Духа. Справжня небезпека не в самих емоціях, а в тому, щоб дозволити їм замінити віру, не відповідати на нагадування Святого Духа і не хотіти повертатися до Бога. Сьогодні Бог не засуджує тебе, Він чекає, щоб ти навернувся і відповів на Його поклик. Якщо ти хочеш позбутися внутрішніх тривог і знайти мир, можеш тихо помолитися: «Господи, очисти моє серце і дай мені сили». Поділитися цим словом – це прояв любові. Можливо, хтось зараз застряг у гіркоті, образі чи відчаї. Твоє нагадування може стати початком їхнього повернення до Бога. Час не чекає. Зараз саме момент звернутися до Бога в молитві та шукати допомоги. Які духовні питання ти хочеш зрозуміти? Напиши в коментарях.